Герб України складений з лампадок на Майдані України. Тут вечорами збираються і запалюють свічки. Пам'ять загиблих на Майдані і на Донбасі, на Донеччині і Луганщині, а також на всій території АТО. Зверни увагу на Україну.
Наші хотіли зробити здати всіх патріотів голими руками. І голими руками забили десантників, забирали їх зброю, оцих фашистів з Росії, фашисти! І цією же зброєю дають відсіч.
Трохи вище знаходяться надписи «Слава Україні», «Героям слава».
Нас склади перезабиті зброєю! Одних крупнокаліберних кулеметів хватить на кожного! Бронетехніки хватає, новейші цієї техніки, ті гради, і смерчі, танки стоять, бронетранспортери стоять, нові на консервації. Для кого консервуєте, хлопці? Пам'ятаєте цей парад, показуха, що всі туди відправили, відправили все до всього парада, пару градів.
Ну, ще скоро весь Майдан заставлять лампадками, щоб менше зібралося народу на святкування.
Дерьма нам наробив. Тому, шановні, ми сьогодні, у нас є програма дій чітко. Ми самі розробили проект змін до законів. Ми самі розробили проект народна економіка. У нас є кадровий резерв, але з народу, а не ті призначення, хто кому більше дав. Поміняти які прізвища на табличках. Тому, шановна, єднаємося, Україна єдина. Якщо ми до Нового року не проженемо оцих зрадників і народ не візьме все в свої руки, після Нового року будемо висіти на, на стовбах. Або ми їх повісимо, або вони нас. Слава Україні!
Дякуємо. Дякуємо. Хочу ще раз нагадати. Наша зброя – це перше. Тут це наше слово. Друга наша зброя – це громадська дія. Отже, ніяких закликів до насилля. Воно нам не допоможе і нікому не допоможе. Ми громадяни, ми громада. Слово і громадська дія.
Ну, вже частина Майдану.
Вже окупована владою.
Спільної мети. А наша мета – продовження Революції Гідності, продовження оновлення влади і примус влади до виконання рішень Майдану.
Ну і все змальовується на патріотів.
Хто хоче щось сказати, бере мікрофон, якщо виконуєте ці прості правила.
А це йде віче на Майдані.
Я хочу вам сказати, що людей, які, почекай, людей, які